Друзі, доброго дня! Сьогодні хочу вам ще представити нашу лінійку продукції CCMoore, і це четвертий смак з Pacific Tuna, тихоокеанський тунець. Що під руку попадалось, трошки назбирала, щоб вам показати, можливо, ви ще не ознайомлені з цією серією. Вона дуже класна, дуже популярна цілий рік. Власне, що маємо? Це попапчики 10, 12, 15, 18 мм, 24. Також є насадочні бойли у різних діаметрах. Є класна штука, це паста. Бачите, повністю баночка забита пастою з цим смаком. Вафтерси є. Також є вафтерси у різних кольорах. Як вафтерси, бачите, так і попапи. Жовтенький, біленький, рожевенький. До речі, ось ще класна баночка. Це насадочні бойли в дипі. Подивіться, він дуже густий, дуже насичений, дуже популярні взагалі у них такі баночки. І, звичайно, це бустер 500 мл. Показую, який він, дивіться, густий, насичений. І 100 мл ще есенція також з тунцем. Також у кілограмових упаковочках представлено пелети 2 мм, пелети 6 мм, бойли різних діаметрів 10, 15, 18, є ще ПВА суміші. Насправді це не все з цієї лінійки. На нашому сайті Лодки Vulkan представлено набагато більше продукції. Ще є 3-кілограмові упаковки, є повністю набори у відрах, готові вже. Тому переходьте, якщо ви ще не наш клієнт, будемо раді знайомству. На нашому сайті Лодки Vulkan завжди найсвіжіша продукція CCMoore.